Друзі, хочу поділитися із вами надзвичайною звісткою, найприємнішим моментом за останній час у моєму житті. Вона сказала так. І дякувати Богу, не мені. Ходімо, запитаємось у вінничан, які приємні моменти у їхньому житті траплялись останнім часом.
Я довго перебувала за кордоном, я там навчаюся зараз за обміном. І найприємніше було повернутися додому в рідні стіни, в рідне місто, випити просто в вінницькій затишній кав'ярні запашної кави, чаю, прогулятися рідними вуличками. Всі буденні речі – це зараз найприємніші ситуації.
День народження було, батьки приїхали, син приїхав неочікувано, не думала, що він приїде, але він вирвався на пару деньків. Це для мене було приємно. Тільки чоловіка бракувало. <laughs> Навіть від його поздоровлення якось, ну, емоції нахлинули. Чоловік сапер, а син в Збройних силах.
Неділю було світло цілий день. <laughs> Взагалі не виключали. Я думаю, що це, ну, все ж таки трішки покращується ситуація в нас в країні з цим. Дай Бог, щоб далі було тільки краще. І думаю, що сама краща новина буде все ж таки це про перемогу нашу.
Я думаю, це те, що я все ж таки за кордону вирішила повернутися на свята сюди додому, і це дуже приємно було побачити колег, з якими я зазвичай спілкуюся онлайн. Я була дуже щаслива побачити їх вживу і, звичайно, друзів, які дуже тепло мене зустріли, коли я приїхала додому.
Ну, чесно, найприємніше, от я так згадую, можливо, за рік, це було, наприклад, звільнення Херсона. От я відчула такий піднесений дух, піднесений настрій, що не все так погано, що Збройні сили, вони йдуть вперед, що вони звільняють наші території. Це мене якось, знаєте, вивело трохи з такого негативного стану, депресивного, оскільки зараз війна.
Ось нещодавно я була на концерті ДЗК «Льви на джипі». Це українські гумористи, можна сказати, які збирають кошти, волонтерять на ЗСУ. Ось тому я намагалася трішки підтримати і якось також себе розважити.
Круто, і що, як ваші враження?
Насправді мені сподобалось. <laughs> Це були мега позитивні емоції.